Два слова про політику і дев'ять причин, чому угода з Трампом про наші рідкоземельні ресурси — це, в принципі, заєбісь, на мою думку. Ну, по-перше, це велике вливання капіталу в нашу державу, в нашу економіку. По-друге, це нові робочі місця. По-третє, це нові сфери для інвестицій. Ну, по-четверте, одним словом, це просто розвиток нашої економіки. Це охуєнний буст для нашої економіки. П'яте, продаж цих копалин буде збагачувати не тільки Америку, але й Україну також. Шосте. У всіх країнах, де Америка робила подібні корпорації, після цього був тільки ріст. Сьоме. Ну, Захід ще швидше хотів війти до нас з цими інвестиціями, з корпораціями, але комуністи на чолі в нашій державі не давали цьому статися, блядь. В інтересах самі знаєте кого, щоб такі країни, як Росія, блядь, і Китай прийшли і забрали все безплатно нахер. Восьме — це якраз таки гарантії безпеки. Тому що коли тут буде, блядь, трильйони американських, блядь, і не тільки американських грошей, про якусь ескалацію і мова не буде йти. Ну і дев'яте, це в Україні і так нема технологій, які зможуть добути ці копалини. А враховуючи то, де ми зараз, ще не знати, коли вони появляться.